Зараз мало працюють садочки, школи працюють у графіку тиждень через тиждень, плюс бомбосховища, ця вся війна. Воно все дуже давить на дітей.
Через активні вправи, активні ігри діти можуть тілом сказати саме те, що вони не можуть сказати словами.
Ми формуємо у дітей різні колективістські якості, формуємо повагу, дружбу, асертивність.
Мені подобається танцювати, стрибати.
Музика гарна.
Тут є з ким поговорити, погратись, знайти друзів, е, спілкуватися всіма.
Якщо у вас поганий настрій, то коли ви приходите сюди, то у вас він піднімається.
Мені дають вони силу, впевненість в собі, лідерство.
Я стала більше думати, я стала швидше бігати, я стала веселішою.
Я побачив, що багато людей допомагають другим людям, і я теж хочу допомагати другим дітям.
Ми розуміємо, що все ж таки діти отримують певний досвід, це щось нове, як нове, то, звичайно, цікаве. Заняття, звичайно ж, згуртували наших діток.
Після відвідування занять діти стають більш впевненіші, вони комунікабельніші. Головне – це от подолання стресу, це саме перше, що нашому закладу це подобається.
Зараз у вихованні дітей саме ця організація грає дуже-дуже велику роль. Вона надає і віру в себе, і вміння працювати у команді. Наша Влада приходить додому, вона як маленька зіронька, вона насичена оцією плюсовою енергією. І це надає нам можливість самим на неї дивитися і отримувати задоволення. Знаєте, як сонечко. В нашій родині з'явилось ось таке сонечко. Мені здається, що таких тренінгів потрібно робити якомога більше. То саме ось така психологічна підтримка, психологічна розрядка, вона, ну, дуже необхідна кожній родині.
В дитинстві я була не дуже впевнена в собі дитина, спокійна і така з краєчку постояти, щоб мене ніхто не чіпав. І коли я прийшла сюди фасилітатором в благодійний фонд, я в собі розвинула навіть ті самі навички, що й наші діти, впевненість в собі.
Вони мене вчать бути відкритим, вони мене вчать бігати, вони мене вчать заново стрибати.
Змінився мій світогляд. Я побачив свій ріст в плані психосоціальної підтримки саме в напрямку дітей.
Ми наповнюємося гарними емоціями, гарними враженнями. Ми бачимо заряд позитиву дітей.
Цей позитив дітей переходить на мене, і це заряджає мене, а я заряджаю світ на позитив.